Його не взяли до війська через хворе серце, але і всидіти вдома, коли ворог нищить країну, Сергій Білан з Черкас не зміг. Почав волонтерити. Спочатку опікувався переселенцями, нині возить вантажі захисникам в найгарячіші точки. І попри те, що готується до складної операції, роботу не припиняє ані на мить. Ольга Косенко далі.
Зранку, коли потік клієнтів найбільший, він таксує. Потім вирушає по волонтерську допомогу для різних підрозділів. Сьогодні це овочі.
Картопля, помідори, капуста, цибуля, морковка. Ну, скажімо так, борщовий комплект. І яблучок трошки.
За штаб – гараж одного з військовослужбовців. Тут вивантажує все за допомогою незмінних помічниць Анни та Ірини. І все це Сергій Білан робить із хворим серцем. Шість років тому переніс тяжкий інфаркт. Довго лікувався. Лікарі заборонили будь-які навантаження. Та коли сталася загроза повномасштабної, Сергій записався до тероборони, приховавши свою хворобу. Але вже на першому тренуванні серце не витримало.
Узнали по кардіоцентру, що і до чого у мене. Побалакали з моїм лікарем, вона сказала, куди він полізе, іди здавай зброю, свободен.
Та вдома Сергій не всидів, став допомагати в гуманітарному центрі, який опікувався переселенцями. Коли той закрився, почав забезпечувати бойові підрозділи. Возить військовим все – від вологих серветок до багі. За майже два роки об'їздив найгарячіші точки Донеччини, Харківщини, Сумщини, Херсонщини.
Я знаю, що там потрібно і там важче. Тепер там стільки вже друзів з'явилось, що.
Один з друзів, військовослужбовець Руслан, нині у відпустці. Безстрашний і безвідмовний, каже про Сергія.
Треба їхати, їде. І куди, неважливо геть. Обстріл, не обстріл, він поїде. Якщо треба, він зробить.
Торік Сергію поставили кардіостимулятор, щоб полегшити роботу хворого серця. Та попри застереження лікарів і друзів, поїздки на фронт не припинив.
Ми бачимо, що він робить більше, чим дозволяє його здоров'я. Але ж його все одно не можна зупинити. Коли йому кажуть: "Сережа, ти зупинись, відпочинь", ні, треба, хлопці чекають.
І поки Сергій віддає останнє війську, друзі волонтера збирають гроші йому на операцію, аби замінити клапан серця на механічний. Та поки достатньої суми немає, каже Сергій, його робота – найкращі ліки.
Ну, якось подивишся, отут ось легше, що ти пользу приніс якусь. Дійсно, для чогось працюєш і ти потрібен.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.